Друзі, дивіться, кого зустрів. Легендарний будівельник з Києва, пан Едуард.
Трохи є.
Женя Роман Full House. Якраз працювали разом. Женя мені ремонт в Києві робив. Женя дуже потужний прораб. І Едік якраз з ним працював together, як то кажуть. І Едік спеціалізується на великому форматі плитки. Це, так би мовити, був перший конкурент Волоска. Тобто Волоско, коли чув слово "Едік", сразу уходив з об'єкта, тому що знав, що на одному об'єкті вони не будуть працювати.
Окей.
Едік, покажи, як ту фугу затирати. Я щось мучаюсь, мучаюсь тут. Працюємо разом на одному об'єкті. Покажи, як вообще з фугою цей працювати. Звичайно, цементна.
Що тут працювати? Заміксував.
Фуга є вже.
Ну, ми в Києві робимо епоксидочку.
Епоксидочка. А тут цементна.
А тут трошки-трошки люди, ну, економлять, понял?
Да.
Тут Америка бідна страна.
Грошей нема в тій Америці.
<laughs> Грошей нема.
І цементну беруть.
Вони беруть цемент. Але, ну, непогано доволі таки.
Що за шпательок? Типу резиновий, да?
Ну, нормально, нормально. Це звичайно, типа епіцентри, як у нас, тільки тут є Home Depot. Замішуємо, да, отаку, щоб вона була. Можна трошки, там, хто як любить працювати, може трошки гуще. Рідше не треба, так от нормально.
Окей. Плюс.
Береш трошки і погнав, туди втираєш, щоб вона прям там, туди, щоб вона, да, як можна більше туди.
Так. Туди до дна щоб йшла. А тут під плитку мембранку я ще бачив, ти таку помаранчеву стелили, да? Шлютер, типу, да? Пластикова така велика, да?
Да, тут потрібно так по кодах робити.
Окей.
Тому що тут підлога дерево, і вони стелять, вон там, от покажи, воно помаранчево.
Ось видно її, типу, бачите, вон там така помаранчева, типу, пластикова історія, да, оце вона. Щоб не розходили, щоб не тріскало, треба мембранку кидати.
І погнали.
Легенько так, да?
Туди і втираємо, втираємо.
Да. Ну то гарно, то швидко робиш. Чуєш? Я тут мучився півгодини, прийшов чоловік, уже половину об'єма зробив мого.
Так.
Майстер-клас від Едуарда. Деякі люди навіть гроші за це платили, щоб працювати разом з ним в одній команді. Було діло. Тепер в Америці, як то кажуть, працюємо together, пліч опліч.
Ну а що? В общем, отак от заробляємо всі шви. Хвилин 15.
Так.
Там треба дивитися, там різна плитка по-різному.
Угу.
Керамограніти трошки довший час треба, а в глині трошки менший час треба.
Угу. Окей.
Тому що глина питає вологу.
Да. Угу.
Підсихає.
Угу.
Береш мочалочку і пішов витирати.
І пішов.
Робиш, формуєш гарний шовчик.
Все, sounds good. Дякую, друже. Дякую. Дядя Женя, тобі привіт.
І полетів. Дядя Женя, вітання. Приїжджай до нас.
<laughs>